Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати офіс Національної асоціації поліграфологів України. Тут, на Коновальця тридцять два Г у місті Києві, на трьохстах квадратах ми маємо тринадцять кабінетів і маємо навчальний центр, де ми об'єднали біля п'ятсот поліграфологів, а вже вивчили понад двісті. Що тут? Кабінет номер два. А тут знаходиться Євген Пучков, керівник навчального центру, який вчить наших поліграфологів на такому професійному рівні, що жоден поліграфолог-викладач в Україні не може. Ось Євген, він тут працює з ранку до вечора. Це його вотчина, він навчає постійно, завжди і скрізь. Куди його не запусти, він там почне навчати. Навіть на відпочинку він навчив двох поліграфологів з відпочиваючих. Давайте я вам ще, знаєте, що покажу? Наш навчальний центр. Давайте пройдемось далі. От ми йдемо і бачимо, це кабінет мій з Ігорем Іщуком. Там Ігор зараз проводить важливу нараду, а тому ми туди поки заходити не будемо. І ось такі кабінети йдуть по всьому нашому офісу. Четвертий кабінет я не попереджав, але, можливо, тут проходить тест. Це буде неправильно, але ми порушимо правила. Чи є тут тест? Тут трошки проходить тест. І тут у нас знову йдуть, ідуть кабінети поліграфологів, їх тут багато, весь час тестують наші члени нашої асоціації і наші учні в тому числі. А ось тут у нас актовий зал, зовсім не підготовлений. Включаємо світло. І що ми бачимо зараз? Я включу світло більше-більше. І ось тут це серце нашого навчання, серце нашого а, наукового центру. Тут ми вже вивчили понад двісті поліграфологів. Це, до речі, моя колекція мобільних телефонів. Зверніть увагу. Е, це окреме слово потрібно сказати, її я збирав понад п'ять років. Тут понад вісімсот унікальних мобільних телефонів. Це моє хобі. А ось тут проходять постійно заняття, де ми, експерти-поліграфологи, наші викладачі, професори, доктори наук проводимо заняття. Ми проводимо підвищення кваліфікації, ми вчимо поліграфологів, як правильно проводити дослідження. І це в нас виходить найкраще в Україні.